Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами завітаємо на город. Подивіться, скільки багато різних овочів там росте. Дітки, а хто відгадає загадку, про який овоч я вам зараз розкажу? Борщ із нього варить ненька, в нього шкірочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Так, це правильно. Послухайте уважно, що я вам зараз розповім про бурячок.
Буряк – це дуже корисний овоч. Він росте на городі, в землі, буває круглий, овальний. Люди сіють маленьке насіння навесні, поливають, доглядають, а восени викопують великі круглі бурячки. З буряка готують смачний борщ, салати. Він дає гарний червоний колір стравам і допомагає бути сильним та здоровими. Їдять його не лише люди, навіть тварини полюбляють буряк.
Тепер, дітки, ви дізналися, який буває бурячок і де він росте. А сьогодні на нашому занятті з аплікації я хочу запропонувати зробити саме бурячок. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з силуетом буряка, кольоровий папір фіолетового та зеленого кольорів, які батьки вам наріжуть на ось такі маленькі квадратики фіолетовий та зелений, клей П В А, пензлик та серветка. Приготуйте необхідні матеріали і будемо починати роботу.
Ось такий овоч зробила я. А давайте з вами пригадаємо, як він називається. Так, буряк. А де він росте? На городі, в землі. Правильно. А якого він кольору? Знизу фіолетовий, а зверху хвостики зелені. Правильно. А для чого буряк потрібен людям? Бо він дуже корисний. Пам'ятайте, дітки, овочі – це сила і здоров'я. І я хочу подивитися, які буряки зробите ви. Тож, дітки, чекаю на ваші роботи і на цьому з вами прощаюсь. До побачення!